Шановні члени екзаменаційної комісії, шановні присутні, вашій увазі пропонується дипломна робота на тему "Програмне забезпечення для відновлення зображень з використанням генеративно-змагальних мереж". Метою роботи є програмна реалізація методів відновлення зображень з використанням генеративно-змагальних мереж. Актуальність роботи полягає у збільшенні попиту на графічні редактори у зв'язку зі зростанням популярності візуальної інформації, зокрема зображень. Об'єктом дослідження є процес відновлення зображень. Предметом дослідження є методи відновлення зображень з використанням глибинного навчання. Існуючі методи можна поділити на три категорії: на класичні алгоритми, на згорткові мережі і генеративно-змагальні мережі. Основними критеріями порівняння є точність і швидкість роботи. Класичні алгоритми працюють швидко, але через низьку здатність до узагальнення їхня точність низька. Згорткові мережі через свою здатність до узагальнення працюють краще, ніж класичні алгоритми. І завдяки своїй архітектурі генеративно-змагальні мережі перевершують у точності класичні алгоритми та згорткові мережі. Генеративно-змагальні мережі складаються з двох мереж: з генератора та дискримінатора. Генератор відтворює екземпляри даних, а дискримінатор намагається відрізнити справжні екземпляри від згенерованих. Таким чином, генератор і дискримінатор
Я прошу прощения у докладчика. Я прошу прощения у докладчика, я вас покидаю. Первая работа отлично. До свидания.
Таким чином, генератор і дискримінатор змагаються у гру з нульовою сумою. Для архітектури генератора для задачі колоризації було обрано архітектуру UNET з основою ResNet 50. UNET – це один з видів згорткового автокодувальника, у якому присутні пропускні зв'язки між верхніми та нижніми шарами. ResNet 50 – це архітектура глибокої згорткової мережі, яка складається з блоків, у яких присутні пропускні зв'язки. Пропускні зв'язки дозволяють нейромережі зменшити втрати інформації при проходженні даних через неї. На вхід подається чорно-біле зображення, а на виході ми отримуємо два канали АБ кольорної системи Lab. Потім при конкатенації цих каналів ми отримуємо зображення у кольорній моделі Lab, і при конвертації у звичну кольорну модель RGB отримуємо звичне кольорове зображення. В якості архітектури генератора для задачі шумозниження було обрано UNET з восьма блоками згортки. На вхід подається зашумлене зображення, нейромережа знешумлює зображення і видає вже знешумлене зображення. В якості архітектури генератора для збільшення роздільної здатності було обрано теж архітектуру UNET з одним пропускним зв'язком і 10 залишковими блоками. На вхід подається зменшене зображення 128 на 128 пікселів, на виході отримаємо збільшене у два рази зображення.
У якості архітектури для дискримінатора для трьох генераторів було обрано так званий дискримінатор PatchGAN. Його перевагою над звичайним бінарним класифікатором є те, що він аналізує зображення не цілком, а посегментно, що дозволяє йому краще роздивитися зображення. І це, у свою чергу, змушує генератор видавати більш якісні дані. Основним критерієм вибору мови програмування була наявність сторонніх бібліотек і підтримка аналізу даних. Таким чином було обрано мову програмування Python. Основними критеріями вибору фреймворку глибинного навчання були швидкодія і зрозумілість. Таким чином було обрано швидкий TensorFlow з інтуїтивно зрозумілою обгорткою Keras. У якості датасету було обрано частину датасету ImageNet, у якому міститься дуже велика кількість категорій зображень. Усі нейромережі навчалися по 40 епох, що зайняло близько 20 годин на кожну нейромережу. Функції втрат генератора колоризації і шумозниження складаються з бінарної крос-ентропії і середньої абсолютної помилки. Функція втрат генератора для збільшення зображення складає замість абсолютної помилки використовує середньоквадратичну помилку, що базується на мапах ознак з мережі VGG19. За результатами колоризації видно, що нейромережа навчилася використовувати такі основні кольори, як синій, жовтий, зелений, і також вміє колоризувати зображення з людьми. Але недоліком цієї мережі є те, що вона схильна робити помилки при різній освітленості на одному об'єкті. Для тестування використовувалась метрика SSIM, це індекс структурної подібності. Він використовується для визначення подібності між двома зображеннями і приймає значення від 0 до 1. Розрахована метрика дорівнює 0,79. За результатами шумозниження видно, що нейромережа перевершує методи фільтрації, і перевагою її є те, що вона зберігає текстуру об'єктів при знешумленні. За результатами збільшення роздільної здатності видно, що нейромережа працює краще, ніж методи інтерполяції, але за метрикою структурної подібності гірша. Це пов'язано з тим, що нейромережа при обробці зображення дещо змінює кольори зображення, і накопичування такої помилки по усьому зображенню призводить до зменшення значення метрики.
Таким чином, у роботі було розроблено архітектури для трьох задач генеративно-змагальних мереж, і також було створено графічний інтерфейс користувача для взаємодії із створеними архітектурами мережі. Роботу можна вдосконалити наступним чином. Наприклад, збільшити розмір навчальної вибірки та кількість епох навчання, провести експерименти з іншими архітектурами та набором гіперпараметрів, а також розширити список задач відновлення, наприклад, розробити нейромережу, що буде видаляти подряпини із зображень. Дякую за увагу. Якщо у вас є питання, я буду радий на них відповісти.